У Лозівському фаховому вищому коледжі мистецтв студенти четвертого курсу продовжують захищати дипломні роботи за спеціалізацією організатор культурно-дозвіллєвої діяльності. Юлія Сорока свій дипломний захід присвятила літу і фотографії.
Я студентка четвертого курсу, і коли стала проблема вибрати тему на дипломний захід, я ще була під літнім настроєм, я ще була переповнена емоціями. І я вирішила, що у кожного зі студентів є яскраві фотографії, і хочеться цим кожному ділитись. І дала таку нагоду.
Підготовка до дипломного заходу тривала близько місяця. Фотоконкурс «Моє феєричне літо» проводили в декілька етапів. Фінальний етап конкурсу провели 21 жовтня у стінах рідного навчального закладу.
Конкурс почався з підбору номінацій. Це літній пейзаж, який влітку дуже яскраві. Це селфі, якими хочеться ділитися, портрети. І я і. Це була цікава новинка. Потім ми повідомили всім студентам про фотоконкурс і почали збирати. Я, як організатор, зібрала усі фото, запросила шановних журі, запросила також спонсором інформаційним бути телебачення ТРК «Вектор». Етапів було 4. Спочатку це збір фотографій, потім робота з журі. Журі оцінювали онлайн кожну номінацію. Потім оголосили приз глядацьких симпатій. Це було онлайн-голосування. Усі голоси я бачила, бачила діаграми результатів. І тепер відбувся концерт нагородження.
На заході студенти згадували, як провели свої літні канікули. Також демонстрували глядачам пізнавальний відеоролик про історію виникнення фотографії. У самому ж фотоконкурсі взяли участь близько 30 студентів коледжу. Переможців та призерів по кожній номінації нагороджували дипломами та вручали подарунки. Цікавинкою та сюрпризом на заході була ще одна номінація, яка стосувалася викладачів коледжу.
Вони не змагалися між собою. Фотографії були взяті з соцмереж. Хотіла дати вчителям сюрприз, несподіванку. І вигадали, простежили, що вони викладали влітку.
А далі зібрали коментарі студентів, які були під цими фотографіями, і на дипломному заході прокоментували фото викладачів з точки зору їх учнів.
Ми визначили найактивніших і найщирих на наш студентський погляд. Справжній директор фотоколективів, фотозвіти, профорієнтація і любляча гарнюня матуся для донечок Шугаєва Людмила Володимирівна.
Ось хто дійсно готується з літа до зими і з любов'ю піклується, щоб не мерзли. Майстриня, бабуся, про яку мріє кожна онучка, вона фея з країни іграшок, Шкребець Наталія Володимирівна.
Між церемоніями нагородження музичні композиції дарували глядачам студенти та викладачі коледжу.
Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан ніжний смерековий, ти веснянко моя чарівна, чарівна.